Вітаю, друге березня, дев'ята ранку. Про найголовніші події станом на цю мить далі у репортері на прямому каналі. Із мінометів бойовики обстріляли селище Троїцьке на Луганщині. Ворог вів вогонь зі сторони, яка тимчасово підконтрольна незаконним збройним формуванням так званої ел ен ер, повідомили у поліції Луганської області. Від обстрілів пошкоджені приватні будинки та опора лінії електропередач. Дві вулиці залишилися без світла. У Тернополі при обласній університетській лікарні відкрили сучасний кардіологічний центр. На його реконструкцію та оснащення витратили сорок два мільйони гривень. При цьому більшу частину коштів виділили із обласного бюджету. Наразі у кардіоцентрі зробили уже понад сімдесят операцій на відкритому серці. Завдяки дотаціям із обласного бюджету вартість операцій для пацієнтів вдалося зменшити удвічі, твердять лікарі. Блоки інтенсивної терапії розраховано на десять ліжок. Лікарі кажуть, цього замало, адже кардіохірургії в області не було, тож зараз великий наплив хворих.
У нас дуже багато роботи, у нас є черга вже приблизно на два тижні. Ось з пацієнтами. Служба налагоджується далі. Я думаю, в майбутньому ми зможемо зробити ще більше таких, таких операцій і допомогти ще більше людям. Надзвичайно багато, велика кількість хворих в Тернопільській області. Звичайно, багато хворих на серце.
Дипломати, політики та політологи обговорили компетентність Володимира Зеленського як кандидата у президенти та зауважили, що його президентство може призвести до перетворення України на об'єкт у руках ворога, запевнили спікери. Учасники дискусії закликали громадян бути особливо обачливими, коли будуть визначатися, за кого голосувати на виборах. Детальніше у сюжеті.
Представники української інтелігенції виступили проти кандидатури Володимира Зеленського на президентських виборах. Свою позицію пояснюють просто. Він працює в інтересах олігарха Ігоря Коломойського, а не звичайних українців. І у разі його перемоги Україна може змінити європейський вектор розвитку, переконаний відомий політик, журналіст та голова товариства «Просвіта» Павло Мовчан. На підтвердження своїх слів згадує розслідування журналістів «Схем», які знайшли бізнес Зеленського у країні-агресорі.
Це ж постріл подвійний. Це не тільки на президентство, це і політичну силу завести імені Коломойського до парламенту. За цим стоїть Москва. Путін там присутній з, З усіх там ноги, хвости, роги видно, все, все виглядає.
Маючи бізнес в Росії, зі сцени він часто жартує про бізнес українських політиків. Зеленський на екранах та у реальному житті – це різні люди, каже дипломат Юрій Щербак. І якщо зараз у своїх щоденних блогах він думає про розвиток нашої країни, то до старту президентської кампанії разом з командою «Кварталу» часто принижував Україну, українців та українську мову, тим самим підігруючи Росії.
Він камуфлюється під образ правдоруба Василя Голобородька серіалу «Слуга народу», а як пошкребти – реальний слуга корумпованого олігарха-втікача. Як не крути, Зеленський насміхався зі святих для українців речей української мови, томосу про автокефалію і навіть з України як такої, виставляючи її образ, її в образі порноакторки.
Володимир Зеленський жодного дня не працював на державній службі і взагалі не має політичного досвіду. Як він буде керувати країною, яка перебуває у стані війни? Це питання зараз найбільше турбує письменника-документаліста, мистецтвознавця та політолога Богдана Гориня.
То він у багатьох питаннях, які стосуються міжнародної політики і внутрішньої політики, він абсолютний невіглас. Мусимо це сказати відверто. Він хоча і має юридичну освіту, але, як сам сказав, це не його покликання, і він пішов у шоу-бізнес.
Представники інтелігенції певні, головне завдання Зеленського не розвиток України, а допомогти реалізувати політичні плани олігарха Ігоря Коломойського.
Оновлення Укрпошти. Міністр інфраструктури Володимир Омелян зустрівся із поштарями Київської області. У цьому році кількість працівників планують збільшити, а саму установу комп'ютеризувати. Більше далі у сюжеті.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Укрпошта нарешті вийшла на шлях сталого розвитку, каже міністр.
Вперше за багато років ми за підтримки президента України Петра Порошенка поставили пошту у пріоритет поруч з дорогами, авіацією, морським транспортом. Вперше Укрпошта стала важливою для держави. І завдяки особистому втручанню Петра Порошенка ми включили на цей рік перший транш фінансування в п'ятсот мільйонів гривень. І ці гроші будуть виключно спрямовані на поштарів.
Гроші обіцяють направити на зарплатні та компенсації збиткового тарифу, доставки пенсій та грошової допомоги, а самі ж відділення оновити.
Ми плануємо ще встановити тисячу вісімсот комп'ютерів в сільських відділеннях. Таким чином ми комп'ютеризуємо сорок відсотків відділень Укрпошти. І, на жаль, до нас це ніхто не робив.
У минулому році вдалося зберегти сімдесятип'ятитисячний колектив Укрпошти та обійтися без звільнень. Цьогоріч також обіцяють нікого не скорочувати, а навпаки найняти більше поштарів.
Дослідження інновацій для агробізнесу. Протягом року в організації «Агрохаб» вивчали пріоритети розвитку сільського господарства. Усе для того, аби допомогти компаніям системно підходити до впровадження інновацій. Які висновки зробили – далі у сюжеті.
Понад ста п'ятдесяти інтерв'ю із топ-менеджментом в агросекторі, більше ніж двадцять компаній різного розміру, що мають від п'яти до п'ятисот тисяч гектарів землі в управлінні. Більше тридцяти кейсів реального застосування технологій з результатами. Агрохаб за останній рік провів масштабне дослідження, щоб визначити інноваційні пріоритети агробізнесу і допомогти компаніям системно підходити до впровадження інновацій.
Мы декомпозировали а, агробизнес на девять блоков, девять процессов, начиная от управления землей, эйч ар, агропроизводство, логистика, а, а, там, security. И мы в каждом из направлений построили вот эту а, логику внедрения инноваций и а, нашли а, примеры применения а, технологий с реальными результатами.
Річне дослідження виділило три головні пріоритети інноваційного агробізнесу. Має декілька пріоритетних напрямків розвитку інновацій в українському агросекторі та поділено на два етапи. На першому етапі проводили діагностику проблеми, а на наступному була задача вирішити ці проблеми. Як стверджують експерти, Україна має всі можливості для масштабного розвитку аграрія. Земля, погодні умови, традиції, але слабкою ланкою залишається недостатнє застосування технологій.
Мы построили определенную матрицу зрелости внедрения технологий, определенную очередность таких логических переходов от, грубо говоря, там, сотрудника с амбарной книгой, который хранит бумажные договора, до там, многоуровневой, многослойной геоинформационной системы. И теперь, по большому счету, каждый аграрий, каждая компания, которая вот откроет отчет, она может посмотреть, где в матрице она находится, на какой стадии развития, надо ли переходить на следующий этап, чего это будет стоить и какие решения ей в этом помогут.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році українські фермери матимуть змогу зробити вибір технологій для своїх потреб, а Україна задасть тон в розвитку цифрових платформ для управління агробізнесом.
У Запоріжжі підірвали банкомат. Як повідомили у поліції, внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Пошкоджено тільки фасадну частину банкомату. Тому заволодіти грошима зловмисникам не вдалося. Наразі ведуть перевірку і встановлюють суму збитків. Банк оголосив про винагороду у п'ятдесят тисяч гривень за будь-яку інформацію, що допоможе встановити і затримати підривників. двадцять п'ять людей загинули унаслідок потужного вибуху у столиці Сомалі Могадішо. Бомба здетонувала біля готелю, який часто відвідують урядовці. Підірвав її терорист-смертник. Через годину після першого вибуху, коли до місця інциденту з'їхалися правоохоронці і надзвичайники, пролунав іще один. Відповідальність за теракт узяло на себе угруповання Аш-Шабаб.
В іспанській Барселоні лікарі провели першу у світі операцію за допомогою інтернету п'ятого покоління. Хірургічне втручання транслювали на великому екрані. У цей час зі сцени хірург, який перебував за сім кілометрів від операційної, давав вказівки лікарям. За перебігом операції у залі стежили лікарі та науковці. Хірургічне втручання тривало трохи більше години. Пацієнту оперували кишківник. Нині він одужує. Ну і на цьому у мене все. Наступний репортер вже менше ніж за годину. Більше новин, як і завжди, на нашому сайті P R M крапка U A. Залишайтеся із нами.